Навесні 1887 року у Львові в друкарні товариства імені Тараса Шевченка вийшов жіночий альманах «Перший вінок» зусиллями і коштом Олени Пчілки та Наталії Кобринської. Це стало особливою подією в історії України як мінімум з двох причин. Насамперед, це було перше видання, де авторками, упорядницями та видавчинями були 17 жінок. Можливо, це навіть перше таке видання у світі. Крім того, проєкт вперше поєднав розділені на той час українські території. Серед учасниць були представниці як Галичини, так і Наддніпрянщини, і навіть Південної України. На сторінках альманаху було надруковано 49 оригінальних прозових, поетичних та публіцистичних творів жінок-письменниць. До першого вінка були включені також цікаві етнографічні розвідки та низка статей феміністичного змісту, зокрема про становище жінки в Україні та світі. В цьому альманасі Олена Пчілка публікувала й свої феміністичні оповідання. Завдячуючи Олені Пчілці, альманах є цікавим документом тієї епохи, коли зароджувалася ідея модерної української нації. Перший жіночий альманах як за авторським складом, так і за читацькою аудиторією значно вплинув на розвиток жіночого руху в Україні.